Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштове відправлення з маркою Романовської серії з двома штемпелями. Штемпель железнодорожної станції Баршле, Литва, Царська Росія та погашення Варшава дванадцятого першого тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Опис. Цікавий прямокутний железнодорожний штемпель зі станції Баршле, рідкісне погашення, великий номінал романовської серії десять копійок. Це не часто. Погашення у Варшаві дванадцятого першого тисяча дев'ятсот тринадцятого. Марки тільки появилися. Ну, серія, серія Романових. Цікава фамілія та збіг обставин. Зеленський В Е у Варшаві. К- Кратка довідка за прямоугольні штемпеля. Прямокутні, вибачаюся, штемпеля е, могли використовуватися невеликими поштовими відділеннями чи станціями для позначення відправлення чи отримання кореспонденції. Якщо конверт було відправлено через залізничну, залізничну пошту, прямокутний штемпель міг вказувати на станцію відправлення чи отримання, а також номер поштового вагона. Виды прямоугольных штемпелей. Простий або рамковий текст напису в таких штемпелях розташовується в один рядок, два рядка або кілька рядків. Однорядкові проміжутні штемпелі часом помилково називають подовженими рамковими. Розділений, його відбиток поділено на дві частини паралельно лінією, переважно горизонтальна, яка йде до зовнішнього обведення. Тричастинний, його відбиток поділено на три частини двома паралельними лініями, переважно горизонтальними, що ведуть до зовнішнього обведення. П'ятір, п'ятірковий, його відбиток поділено на три частини двома паралельними горизонтальними лініями, що прямують до зовнішнього обведення. При цьому середня частина поділена ще на три частини двома паралельними верти-, вертикальними лініями. Вартість по каталогу такого конверту десь сорок доларів. Вартість на аукціонах від десяти доларів до двадцяти доларів. Але я вважаю, такий рідкісний конверт коштує дороже. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Зараз переверну. На цій стороні нічого такого. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!